Добрий день! Дякую, що навчаємось разом. Сьогодні познайомимось з тим, як влаштований Всесвіт. Пригадаємо вже вивчений матеріал. Як змінювалося уявлення людей про будову світу? Яка будова зорі? Як пояснити відмінності в яскравості зір? Як визначити відстані від Землі до зір? Від чого залежить яскравість зір? Сьогодні під час вивчення теми дізнаємось, як утворився Всесвіт, як виникли зорі і планети, що таке галактики, де ми у Всесвіті. Всесвіт виник близько 14 мільярдів років тому внаслідок Великого вибуху і відтоді збільшується в розмірах. Планети, зорі й інші об'єкти Всесвіту, як і люди, з'являються на світ, розвиваються і закінчують своє існування. Тому характерна особливість Всесвіту – це неперервний рух і розвиток. Великий вибух – початок, тобто перша мить існування нашого Всесвіту. Всесвіт мав кілька етапів розвитку. На його початку утворилися найпростіші атоми, а на останньому етапі, що триває дотепер, виникли зорі та планети і, зрештою, життя. Як виникли зорі та планети? Зорі виникають у хмарах пилу і газу, бо окремі їхні частинки із часом стискаються, речовина ущільнюється і нагрівається. Коли температура в центрі досягає 10 мільйонів градусів, тоді з гідрогену починає утворюватися гелій. Це і є момент народження зорі. З пилу та газу, що залишилися навколо новонародженої зорі, виникає газопиловий диск. У ньому із часом формуються планети. Це відбувається не лише біля Сонця, але і біля багатьох інших зір, де виникли екзопланети. Екзопланети науковці шукали протягом кількох століть, але першу з них виявили лише у 1992 році. Нині відомо кілька тисяч цих небесних тіл. Надалі їхня кількість зростатиме, бо екзопланети мають бути у багатьох зір. А зір у Всесвіті дуже багато, і більшість з них існують довго. У 2018 році НАСА запустило наступника Кеплер – космічний телескоп ТЕС. Він уже підтвердив існування приблизно 3 сотні екзопланет, ще більше 6 тисяч, поки вважають кандидатами. Загалом на станом на 1 грудня 2022 року з більш ніж 5200 відомих екзопланет майже 4000 були знайдені транзитним методом. Зорі від народження, так і внаслідок еволюції мають різні розміри. Діаметр нейтронних зір становить близько 20 кілометрів. Деякі зорі надгіганти у 30 разів більші розміром, ніж Сонце. Зорі не полюбляють самотності. Більшість з них входить до різних груп. Від подвійних зір, де є дві зорі, до зоряних скупчень, що налічують десятки, сотні тисяч і навіть мільйони зір. Відомим скупченням зір є Плеяди у сузір'ї Тельця.
Найбільші зоряні системи у Всесвіті – це галактики. Деякі з них містять понад трильйон зір. Але є багато невеликих карликових галактик, у яких зір значно менше. Ці системи різняться не тільки кількістю зір, але й тим, які за віком зорі їх населяють. В еліптичних галактиках містяться переважно старі зорі, а в спіральних – молоді. Неправильні за зовнішнім виглядом галактики та різні за розміром, містять молоді зорі та багато пилу і газу. В одній із галактик, яку називають Молочний шлях, розташована наша планета, планетна сонячна система і планета теж. Усі зорі, які ми бачимо на небі Землі, це зорі нашої галактики. Найбільше їхнє скупчення можна спостерігати в ясну безмісячну ніч, як світло сріблясту смугу, що оперізує все небо. Її в Україні здавна називають Чумацький шлях. У телескоп видно, що цю смугу утворюють зорі. Молочний шлях, окрім зір, також містить газ і пил. Якщо поряд з газопиловими хмарами є яскраві зорі, то вони їх освітлюють, і ми можемо спостерігати такі хмари, як туманності. Туманності – хмари міжзоряного пилу і газу, які видно завдяки або їхньому власному випромінюванню, або відбиванню чи поглинанню світла близьких до них зір. Деякі туманності світяться самі, тому їх видно як темні ділянки на тлі зоряного неба. Волокнисті й планетарні туманності є наслідком еволюції зір. Наша галактика теж має кілька супутників. Це невеликі галактики. Найвідоміші з них – Велика і Мала Магелланові хмари. Їх видно на небі південної півкулі Землі. Найближча до Молочного шляху велика галактика – туманність Андромеди. На зоряному небі вона міститься в сузір'ї Андромеди й візуально має вигляд туманної цятки. Хоча насправді це величезна зоряна система, що рухається назустріч нашій галактиці. Окремі галактики утворюють скупчення цих зоряних систем у Всесвіті, а скупчення – надскупчення галактик. Надскупчення пов'язані з величезними волокнами речовини – газ, пил, зорі. Усе це утворює своєрідне космічне павутиння.
Сонячна система міститься в диску молочного шляху. Відстань до центра галактики становить близько 25 тисяч світлових років. Перебуваючи на такій відстані, Сонце зі швидкістю 220 км за секунду здійснює один оберт навколо її центра за майже 230 мільйонів років. Це так званий галактичний рік. За час свого існування Земля вже обійшла навколо центра галактики приблизно 25 разів. Більшість нас не замислюється над тим, як наше особисте життя пов'язане з Усесвітом, але існування людини і Всесвіту взаємопов'язані. У простому, від початку Всесвіті за мільярди років виникли умови, що сприяли появі складного життя, наділеного розумом, тому Всесвіт – це наш великий спільний дім, за чистоту і порядок в якому ми мусимо відповідати. Узагальнимо. Всесвіт виник близько 14 мільярдів років тому внаслідок Великого вибуху. Тривалість життя зорі залежить від її маси. Що більша маса зорі, то менше часу вона живе. Найбільші зоряні системи у Всесвіті – це галактики. Проведемо хвилинку відпочинку. Складіть фантастичну розповідь до одного із зображень. Домашнє завдання – опрацювати тему «Як влаштований Всесвіт». Бажаю вам гарного настрою. Бувайте!